Вони об'єднались, аби зібрати кошти на потреби наших захисників. В Івано-Франківську реалізували благодійний мистецький проєкт «Кольори свободи». До створення прапора України із двохсот картин-мініатюр долучились сто художників зі всієї країни. Детальніше у матеріалі, що попереду.
Створити колаж «Прапор України», до якого долучаться художники з всієї країни. Ця ідея в Ігоря Куція зародилась ще майже два роки тому. На початку благодійного проєкту хлопець самостійно шукав митців. Згодом до ініціативи розпочали долучатись інші небайдужі.
Але від початку впровадження ідеї в реальність пройшло уже більше року. вісімнадцятого серпня був рівно рік, як почався втілюватися проект. Обмежень не було, було більше все ж таки на фантазію митця. Полотна я сам закуповував і сам передавав, тому що вони б мали бути всі одного розміру і всі мали бути одинакові.
Виручені з продажу картин кошти ініціатор ідеї планує передати на потреби наших захисників.
Ціль проекту – це зібрати один мільйон гривень на евакуаційні баги для наших захисників. Наразі бригади не оголошуються, але точно одна або дві наших франківських бригад, це точно вони отримують частину цієї допомоги.
Побачити мистецький благодійний проєкт наживо та задонатити франківці мали змогу впродовж декількох днів у Палаці Потоцьких.
Сама концепція його є дуже креативна і є для мене цікава, тому що на от цьому прапорі України є роботи, котрі на жовтому тлі, і вони вбирають у собі всі кольори жовтих кольорів, так, і це видно по, по роботах. І на синьому тлі роботи, котрі вбрали в себе всі відтінки синього. Такого у нас у Франківську, ну, такої цікавої концепції не було.
Ще місяць проєкт демонструватимуть у різних куточках області та не тільки. Після колаж виставлять на продаж. У планах організатора залучити ще більше митців задля організації благодійного аукціону.